Добрый день.
Доброго дня.
Рада всіх бачити. Так, шановні колеги, раз уже всі в зборі, всі на місці, пропоную розпочати роботу нашої комісії. Всі мали змогу ознайомитися з порядком денним. У мене таке чи запитання, чи пропозиція. Відразу ставимо порядок денний в цілому, чи спочатку за основу, а потім будемо, якщо будуть пропозиції.
Давайте в целом. Все знаем распорядок.
Добре, шановні колеги, тому давайте розпочинаємо роботу і голос. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Пліткін,
Так.
Закусілов, Масалітіна,
За.
Шабільянова за. Отже, з чотирьох присутніх депутатів на засіданні чотири за, утримались чи проти – нуль. Добре, тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – це про погодження фінансових планів окремих комунальних некомерційних підприємств, що є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Шановні депутати, на електронну адресу вам було направлено інформацію про виконання фінансових показників за дві тисячі двадцять четвертий рік, а також зведені показники фінансових планів на двадцять п'ятий рік таких комунальних некомерційних підприємств, що є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, а саме К Н П Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради, К Н П Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний центр Миколаївської обласної ради, К Н П Миколаївська обласна станція переливання крові Миколаївської обласної ради, а також комунальне некомерційне підприємство Миколаївський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Миколаївської обласної ради. Доповідачем з даного питання е, буде виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Ткаченко Ірина Станіславівна. Шановні колеги, у кого є запитання до доповідача?
Немає.
Немає запитань.
Добре, тоді е, переходимо до голосування, я так розумію.
Так.
Значить, е, перед початком голосування заявляю про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не беру. Отже, хто про, за те, щоб погодити фінансові плани окремих комунальних некомерційних підприємств, що є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ Миколаївської області? Пліткін,
Так.
Закусілов,
Так.
Масалітіна,
За.
Шабільянова УТ не голосувала. Отже, з чотирьох присутніх е, депутатів три за, од- один депутат не голосував, утримались нуль. Дякую, колеги. Тоді переходимо до розгляду другого питання. Це про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, виконуюча обов'язки начальника. Шановні колеги, у кого є запитання до Ірини Станіславівни?
Немає. Немає.
Якщо запитань немає, пропоную перейти до голосування. Перед початком голосування заявляю про конфлікт інтересів і участі у голосуванні не беру. Отже, хто за те, щоб е, затвердити внесені зміни до фінансового плану К Н П «Обласна лікарня»? Пліткін,
Так.
Закусілов,
За.
Масалітіна.
За.
Отже, з чотирьох присутніх депутатів за троє, не голосувала один і утримались або проти нуль. Добре, дякую, колеги. Бачите, як ми сьогодні з вами швидко справилися з роботою.
Ірина Володимирівна,
Да.
дивіться, для того, щоб ви могли голосувати, можна К Н П окремими питаннями, ви за інше можете ж голосувати. Так.
За інші так. Так. Ну, сьогодні винесено було пакетом, враховуючи, що чотири комунальних підприємства вирішили не, е, не розкидувати на чотири окремих питання, винести одним.
Ну, я зрозумів.
Дякую колегам за підтримку.
Бо в нас є, є також ж колеги, які возглавляють також інші, ну, учреждения.
Ну, на сьогодні, е, да, на сьо-, ви розумієте, ми в таких випадках виносимо на окреме голосування, якщо в даному випадку бере участь не тільки обласна клінічна лікарня, а й дитяча.
І тому...
Тоді ми дійсно розбиваємо на декілька питань для того, щоб е, колега також мав змогу утримати.
А то ваши коллеги подумают, что вы не поддерживаете. <laughs>
Ну, то вже, як кажуть, буде моя е, е, особиста проблема, якщо вони щось не зовсім так зрозуміють. Ну, я маю надію на їхнє розуміння.
Добре, дякую. Усім гарного
Так, і дякую вам за підтримку. Да, все. Дякую тоді, колеги. Всім гарного дня.
Дякую, до
Рада побачити.
дня.
побачення.
Да, до побачення.
Побачення.